Що на вас чекає завтра? Відео актуальне в той момент, коли воно вам попалось на очі. Значить, завтра щось для вас станеться. Що чекає вас завтра? Якісь маніпуляції. Вертається людина, пише, може, бивший якийсь. Пише, давай почнемо все спочатку. Да, король мечів, який хоче виправити ситуацію. Але це все для нього, розумієте? Він хоче її виправити, тому що він заскучав за вашим теплом, за вашою енергією, а не тому, що він такий класний, він помінявся і тепер до чогось готовий. Ні, він хоче потішити себе. Да. Спокуса, іде в ваше життя спокуса. Вам будуть щось обіцяти, але зроблять з цього, ну, половину, це максимум, розумієте? От чекайте завтра якусь пропозицію, якусь смс, дзвінок від людини, яка вам буде багато обіцяти, багато говорити, буде тішити своє его, що може з вами знову спілкуватись, так? Але ця людина зробить половину з того, що говорить, а то і менше.